Вітаю вас, малята! В цей чудовий весняний день великодній кролик запрошує вас пограти з ним у цікаву гру. На цій галявині кролик заховав декілька писанок. Малята, вам потрібно їх якнайшвидше відшукати. Першу писанку кролик сховав за пеньком. Другу писанку під кущем. Третю писанку кролик заховав на дереві. І останню писанку кролик сховав у траві. Молодці, малята! А тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Що ти робиш?». Я печу паску, а ти печеш паску. Я розмальовую писанки, а ти розмальовуєш писанки. Я шукаю писанки, а ти? Ти шукаєш писанки. Я дарую подарунок. Ти даруєш подарунок. Я їм паску. Ти їси паску. Молодці, малята! А тепер пропоную вам розучити вірш Дмитра Чередниченко «Розмалюю писанку». Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю.
Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Ось і все, малята. Наша великодня пригода закінчилася. До побачення, до нової зустрічі!